В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки по місту, наслідки терору росіян та ситуація по той бік водосховища. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Від ворожого вогню знову потерпала Нікопольщина. Росіяни кілька разів накрили з РСЗВ районний центр. Люди не постраждали, проте в місті є руйнування. Через нічні обстріли в Нікополі понівечені будинки, гаражний кооператив та сонячна підстанція.
Вночі ворог кілька разів обстріляв Нікополь. На житлові квартали окупанти випустили понад 40 снарядів.
Ніч, вечір в нас з тривогами, з обстрілами. На зараз пошкоджено 4 житлових будинка, гаражний кооператив, є пошкоджені автівки, пошкоджено сонячні батареї. На щастя, без постраждалих, без загиблих. Є пошкоджені лінії електропередач.
Кожний день літає.
Один зі снарядів розірвався поблизу ось цієї багатоповерхівки. Як наслідок, вибиті вікна, посічений уламками фасад. Постраждала й квартира Андрія. Та чоловік каже, головне, що усі живі-здорові, адже у момент нічної атаки його мама була вдома.
Вона тільки приїхала. Була 3 місяці в селі, в нашому будинку привезли їх. Перший же вечір все прилетіло. Повибивало вікна, воно ошмьотки, як називається, воно осколки поприлітали.
Із самого ранку на місці прильоту працюють комунальники. Людям роздають матеріали, аби вони могли бодай на перший час затулити розбиті вікна.
Честно говоря, в стрессе полном, потому что полностью все окна, полностью весь балкон. Этот. Ну, сейчас выдали материалы, будем получать. Сейчас будем закрывать как-то окна. Я не ночевала здесь, и сейчас ночую, в принципе, у родителей. Там безопаснее все-таки, ну как-то, более или менее. Ну, а так, конечно, ну ничего. Победа все равно за нами, мы прорвемся.
Пані Ірина додає, попри постійні обстріли та спроби росіян залякати нікопольців, виїжджати вона не планує.
Категорически не буду выезжать. Если я этого не сделала в начале войны, то теперь уже когда победа, ну, не за горами, грубо говоря, я тем более этого не планирую. Были предложения, не, не хочу ни в какую.
А це гаражний кооператив, який також постраждав внаслідок ворожої атаки. Тут зайнялася пожежа, яку гасили 7 вогнеборців та одна одиниця техніки. Побиті 6 гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед.
Ну, як ви бачите, пострадав гараж мій, машина. То есть русский мир решил, что мне не надо ни машина, ни гараж, ни жилье. То есть обидно, печально. Розбите скло заднє і посекло повністю машину.
ворота.
На місцях усіх влучань нині працюють слідчі та криміналісти. Вони оглядають місця обстрілів, збирають речові докази та документують наслідки ворожої атаки з боку окупаційних військ Російської Федерації. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Вкрай складною залишається ситуація по той бік водосховища, зокрема в тимчасово окупованому Енергодарі. Російська армія створює перепони для виїзду тамтешніх жителів на підконтрольну Україні територію, а також не пропускає в місто гуманітарні вантажі. Про це мер Енергодара Дмитро Орлов розповів в інтерв'ю нікопольським журналістам. Він зазначив, що окупанти продовжують обстрілювати місто, хаотично б'ють по цивільних об'єктах та житлових кварталах Енергодара з мінометів.
Ну, мета перша – це звинуватити Збройні Сили України, ну, дискредитувати Збройні Сили України і залякати місцевих мешканців, які залишились там. Якщо б всі, ну, більшість місцевих мешканців вийшли б з прапорами і зустрічали б їх там в обіймах, то зрозуміло, що таких не потрібно було. Вони зрозуміли, що більшість мешканців міста Енергодар, саме міста Енергодар, вони проукраїнсько налаштовані. Вони всіляко, ну, не йдуть на співпрацю, і тому єдиний такий вже традиційний для Російської Федерації метод щодо співпраці силової такої, тобто вони змушують залякуванням співпрацювати.
Тим часом Рада керуючих МАГАТЕ ухвалила третю резолюцію з моменту повномасштабного вторгнення та закликала Росію припинити всі дії на українських ядерних об'єктах. Про це повідомляє «Енергоатом». Агентство закликало РФ негайно залишити Запорізьку АЕС та висловило серйозну стурбованість тим, що Росія не дослухалася до закликів МАГАТЕ негайно припинити всі дії проти та на ядерних об'єктах в Україні. І просять негайно це зробити. Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже найближчим часом. До зустрічі.